Український танець. Саме таким уявляють його більшість з людей. Але українська народна хореографія дуже різнобарвна, різноманітна, зі своїми особливостями, традиціями і походженням. Український танець умовно можна розділити на 6 етнографічних частин: Центральна Україна, Полісся і Волинь, Поділля, Слобожанщина, Південь України, Карпати та Закарпаття. Центральна Україна або Наддніпрянщина. До неї входять Київська, Черкаська, Полтавська, Кіровоградська області, північ Миколаївської, Херсонської, Запорізької, Дніпропетровської, західна частина Харківської та Сумської і південь Чернігівської області. Це найбільша етнографічна частина танцювального мистецтва України. Цей регіон характеризує все те, що звично сприймається виключно з українським. Саме тут зародилася загальнонаціональна культура, мова, звички нашого народу. Хореографічне надбання даного регіону – це гопак, козачок, гречаники, метелиця, веснянки, веселички, різноманітні хороводи. Полісся та Волинь. Із-за свого географічного положення, територіальних особливостей на танцювальні здобутки Полісся має великий вплив культура сусідніх держав, насамперед Польщі і Білорусі. Цю особливість неважко помітити, звертаючи увагу на основні рухи, кроки і малюнок танцю цієї етногрупи. Вони не схожі на хореографію центральної, степової України. Кроки набагато дрібніші, обережніші, з прискоком і високим підняттям колін. У танцях використовуються ключі, підбивки, потрійний крок, крок з каблука і роботою корпусу. Рухи виконуються жваво і весело, руки тримають в кулаках на боку. Найпопулярніші танці – крутак, волинська та поліська полька, скакуха, ойра, яків, льонок, прутняк та багато інших. Це територія Ровенської, Житомирської, Волинської областей, півночі Чернігівської, Київської і південно-східної частини Львівської області. Поділля – це самобутній регіон Вінницької та Хмельницької областей. Також до цієї групи входять північ Тернопільської, Одеської та захід Миколаївської. У танцях плескач, кадриль-дев'ятка, подоляночка, варварка ми спостерігаємо вплив Полісся та хореографії центральних областей України. Також присутні багато танців на трудову тематику цього регіону та номерів, які будуються на елементах гри і відносинах між учасниками танка. Роман, Клин, Марина, Віз, Кривуляк. Має місце і присутність хороводів і обрядових танців.
Віддзеркаленням у побуті, звичках, костюмах та безпосередньо у танцювальному мистецтві Слобожанщини, а це територія Донецької, Луганської, східної частини Харківської та Сумської областей, є культура Росії та народностей, які з плином часу переселилися на дану територію. Південна Україна та Крим або промисловий регіон. Звісно, що в Криму були розповсюджені танці корінних мешканців півострову – кримських татар. На інших південних частинах Причорномор'я, а це Одеська, Миколаївська, Херсонська, Південь Запорозької та Дніпропетровської областей, виконували багато обрядових танців або найбільш розповсюджених на території суміжних областей. Також свій слід у творчих скарбах півдня, піснях, танцях, картинах, побуті залишили чумаки. Це можна помітити у танці «Херсонський гопак». У різний історичний час на цій прадавній землі проживало багато народів і народностей. Серед них греки, болгари, євреї, роми, молдовани, гагаузи, німці, чехи і росіяни, які трималися своїх традицій та додавали барв і національного колориту у хореографію півдня України. Найбільша, найрізноманітніша з усіх етнографічних груп. У багатьох різноджерелах цю групу поділяють та підпорядковують по-різному. Ми намагалися виділити основні з них. Закарпаття. Закарпатська і частина Волинської і Львівської областей. В першу чергу на цій землі як ніде помітний вплив сусідніх держав на культуру краю. Кожен район або навіть село самобутнє, автентичне, не схоже один на одного. Вплив Угорщини, Словаччини, Польщі і Румунії дуже великий. Характерні особливості цих народів ми бачимо у танцях березнянка, березнянський чардаш, дуботанець, дібровчанка, тропотіка та тропотянка. Буковина або Південна Гуцульщина. У дрібних синкопованих рухах ми помічаємо вплив Молдови та Румунії. У танцях буковинський весільний, буковинський парубоцький, дівочий та бубнарський використовують різноманітні вибиванці, дробітки, погорянки з особливим положенням рук у виконавців. У дівчат за виріз рукава, у чоловіків за край полиці кіптаря. Центральна Гуцулія. На географічно невеликій території Івано-Франківської і півдня Тернопільської області мешкає велика кількість гірських народностей – гуцули, бойки, лемки, лешки, верховинці та багато інших. Різнобарвна культура цих гірських мешканців, їх звичаїв, обрядів, пісень і костюмів заслуговує на окрему тему для вивчення. Найпопулярнішими танцями Карпатської України є аркан, голубка, решето, лісоруби, чабани, коломийка, півторак, гуцулка і бойківчанка.